Вітаю! Давайте поглянемо таку тему, що нам порадять вищі сили на сьогоднішній момент, тепер і зараз, коли ми знаходимось в якійсь незрозумілій ситуації. Можливо, нічого не відбувається, можливо, якийсь застій, можливо, не можна вирішити якесь питання, можливо, щось відбувається, але не можеш зробити вибір у житті або не знаєш, куди йти. Подивимось поради від вищих сил на сьогоднішній день. Нам випадає імператор. Нам випадає якась дорога різка по шістірці мечей. Нам випадає праця, труд і досягнення успіху у своїй роботі. Що ж, в чому тут порада від вищих сил? В тому, що ви являєтеся керівником, королем, імператором свого життя. Ви його будуєте самостійно і ви прикладаєте всі для цього зусилля. І ваш шлях у ваших руках, і ви йдете правильним шляхом. Яка ще порада від вищих сил? Вам різко треба відпустити минуле, яке вас тримає. Воно вас буквально оточує з усіх сторін, воно про себе дає знати, воно нагадує, воно вас мучить. І порада від вищих сил. Ті люди, які вам нашкодили, які до сих пір тримаються за вас, за зв'язки з вами, які тягнуть з вас енергетику, відстороніть їх від себе і йдіть вільним шляхом вперед в своє майбутнє без них, тому що вони величезним тягарем тягнуть вас назад і не дають розвинутися і втілити свої цілі і мрії. Вони вам являються тягарем у житті і тормозять вас у вашому шляху. Ще поради. Не забувайте про свій відпочинок, тому що ви важко працюєте і вам час від часу дійсно потрібно звернути увагу на своє здоров'я, на свій відпочинок, і це дійсно по справедливості. І вищі сили бачать, як ви стараєтесь, вони вам допомагають, вони вас ведуть і вони вам підказують. Зверніть увагу на себе, дайте собі час від часу відпочинок. Що ще?
Вищі сили допоможуть вам організувати, здобути, дойти до цілі в матеріальному плані, тому що карта заощаджень по пентаклям і карта королеви пентаклей, і карта королева кубків – це задоволення як в емоційному, так і в матеріальному плані. Ваші старання будуть винагороджені цими же здобутками в матеріальному плані, досягнення у благополуччі.